Будемо відверті, іноземні режисери не часто обирали історію України як основну тему для своїх фільмів. Однак після дві тисячі чотирнадцятого року ситуація кардинально змінилася. За останні кілька років ними було знято низку як документальних, так і художніх кінострічок, які переважно розповідають про голодомор, революцію Гідності та війну. Саме про найкращі з таких картин ми і розкажемо у цьому відео. А перед початком його перегляду підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Ціна правди. Цей фільм зняла польська режисерка Агнешка Голланд. Він є екранізацією книжки американської письменниці українського походження Андреа Халупи про голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцятих років. Сюжет кінострічки оснований на розслідуванні британського журналіста Гарета Джонса, який перший на Заході написав про голод на території України протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. Саме незадовго до цього він вирушив до Радянського Союзу, а пізніше опублікував своє знамените розслідування про цей жахливий період. В ньому він описав голодних дітей, батьки яких померли від голоду, спустошення, холод та майже вимерлі села. Водночас він писав, що хоч і бачить Україну понівеченою, але вона і далі залишається нескореною. На жаль, в той час західні країни розкритикували працю Джонса. Зрозуміло, що це зробила і верхівка радянської влади, яким вторили й засоби масової інформації, які у своїх публікаціях стверджували, що реального голоду немає, і він навряд чи трапиться. Зйомки фільму «Ціна правди» проходили в Україні, Польщі та Шотландії. Розпочалися вони у березні дві тисячі вісімнадцятого року в Києві. Сцени, дія яких відбувається в Москві, були зняті в Харкові. Більшість акторів стрічки британські, але у ній також присутні декілька українських та польських акторів. Світова прем'єра стрічки відбулася десятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року в межах конкурсної програми шістдесят дев'ятого Берлінського міжнародного кінофестивалю. Після її демонстрації більшість західних кінокритиків схвально відгукнулися про фільм, хоча були й такі, які назвали його повним провалом. Іній. Ця воєнна драма розповідає про події, які відбувалися на Донбасі. Вона є спільним проектом чотирьох країн – Литви, Франції, Польщі та України, а зняв її литовський режисер Шарунас Бартас. У центрі сюжету історія молодого литовця Рокаса, який разом із гуманітарним конвоєм прямує із Литви на схід України. Тут він знайомиться з двома військовими журналістами і розуміє, що війна – це не абстрактні новини, а криваві події, які відбуваються тут і зараз. Таким чином, ми бачимо, як пересічний європеєць на наших очах усвідомлює, що таке війна, адже реальність виявляється набагато жорстокішою, аніж романтичні уявлення хлопця.
На жаль, сьогодні ця кінострічка є актуальною як ніколи. Її ви сміливо можете рекомендувати подивитися тим своїм друзям, які не до кінця усвідомлюють, що зараз відбувається на території України, особливо якщо ваші друзі є жителями інших країн. У дві тисячі сімнадцятому році цю картину було відібрано для участі на сімдесятому Каннському міжнародному кінофестивалі. У липні дві тисячі сімнадцятого року фільм брав участь у міжнародній конкурсній програмі восьмого Одеського міжнародного кінофестивалю у змаганні за головний приз «Золотий дюк». А у серпні дві тисячі сімнадцятого року його було включено до лонглиста премії Європейської кіноакадемії. Крім того, Литва висунула цей фільм на премію «Оскар» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Однак успіх до цієї воєнної драми прийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, коли на Стамбульському міжнародному кінофестивалі стрічка «Іній» стала переможцем у номінації «Спіраль сходження». Зйомки фільму розпочалися у грудні дві тисячі шістнадцятого року та проходили у Дніпрі. База знімальної групи знаходилася в Синельникові Дніпропетровської області. Багато сцен знято в Києві і безпосередньо в районах, наближених до зони проведення бойових дій в Донецькій області. На українських великих екранах після кількох перенесень фільм «Іній» показали першого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Зима у вогні. Боротьба України за свободу. Прем'єра цього документального фільму, знятого режисером Євгеном Афінеєвським за сприянням стрімінгової платформи Netflix, відбулася у дві тисячі п'ятнадцятому році на кінофестивалі у Венеції. Ця кінострічка є, напевно, що найбільш відомою серед широкої аудиторії, водночас вона є і найбільш титулованою серед картин, присвячених Україні. Після її показу на кінофестивалі в Телораді Торонто вона здобула приз глядацької аудиторії. У дві тисячі шістнадцятому році була серед номінантів на премію «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Попри це, західні кінокритики звинувачували режисера у відсутності будь-якої політичної аналітики у фільмі. Мовляв, він романтизує українців та не показує історичного контексту. Однак мета документального фільму саме в тому й полягає, що він покликаний зафіксувати певні події, що відбувалися в той чи інший період історії, а не висловлювати свою суб'єктивну думку. Але це все тільки причіпки тих, хто не хотів чути правду про події, які відбувалися в Україні зимою дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років під час Революції Гідності. Саме подіям цього періоду, які призвели до повалення режиму Віктора Януковича, і присвячено пропонований документальний фільм. Режисер стрічки Євген Афінеєвський та його команда, серед якої, зокрема, було двадцять вісім операторів, брали інтерв'ю у протестувальників, активістів, медичних працівників, митців та представників духовенства різного віку, з різних соціальних прошарків, різних національностей та релігій. Очима саме цих героїв ми маємо можливість поглянути на події, що відбувалися у період Революції Гідності. Фільм «Зима у вогні» отримав переважно позитивні відгуки від критиків. На сайті Rotten Tomatoes він має позитивний рейтинг у дев'яносто п'ять відсотків, оснований на дев'ятнадцяти рецензіях. А згідно з агрегатором Metacritic, документальна стрічка отримала вісімдесят балів зі ста на основі одинадцяти рецензій.
Гіркі жнива. Перед вами черговий фільм про голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. На цей раз страхіття голодних років вирішив показати канадський кінорежисер українського походження Джордж Менделюк. Історичним підґрунтям стрічки стали книжка Тімоті Снайдера «Криваві землі. Європа між Гітлером і Сталіним» та книга Роберта Конквеста «Жнива скорботи. Радянська колективізація і голодомор». В анотації до фільму зазначено, що історія його героїв близька режисерові і творцям стрічки, нащадкам українських емігрантів, а прообразом головної героїні картини стала мати режисера. Сюжет кінострічки розповідає любовну історію Юрія та Наталії, які намагаються вижити у створених радянською владою умовах, приймаючи удари та утиски. Але зрештою, коли його родина та земляки стають жертвами штучного голоду та сталінських репресій, головний герой повстає, аби врятувати рідних, помститися і покинути радянську Україну, щоб донести правду світові про жахіття Голодомору. Основні події картини були зняті в Музеї народної архітектури та побуту в Пирогові, який зобразив село на Черкащині. Види Московського Кремля знімали в Лондоні. А от в українському прокаті фільм стартував двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року. Водночас варто відзначити, що як в Україні, так і за кордоном стрічка отримала змішані відгуки. Маріуполіс. Цей документальний фільм, який знято литовським режисером Мантасом Кведаравічусом, є спільним проєктом Литви, Німеччини, Франції та України. Світова прем'єра стрічки відбулася чотирнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року на Берлінському міжнародному кінофестивалі. Ідея картини з'явилась весною дві тисячі п'ятнадцятого року, коли режисер їхав до Одеси працювати над іншим своїм фільмом «Стасіс» і вирішив зняти грецьке поселення на сході України, яке знаходиться саме біля Маріуполя. Основуючись на побаченому в місті, режисер вирішив зняти про нього фільм. Зйомки проходили протягом весни-осені дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Маріуполь, селищах Широкіне та Сартана. Розповідає документальна стрічка про повсякденне життя Маріуполя. На жаль, сьогодні цей фільм вже став історичним, оскільки місто практично повністю знищено російськими окупантами. Саме у контексті наведених вище подій іноземні режисери і бачать Україну. А от ми просто впевнені в тому, що після нашої безперечної перемоги інтерес до України з боку розробників фільмів значно зросте, результатом чого стане ще більша кількість стрічок про нашу державу. Варто зазначити, що в березні цього року Мантас Кведаравічус повернувся до Маріуполя, аби зняти продовження картини та показати, як живе місто під час повномасштабного вторгнення. Однак під час зйомок режисер загинув, а стрічку вже закінчила його наречена Ганна Білоброва. Саме вона представила фільм «Маріуполіс два» на цьогорічному Каннському кінофестивалі, де він отримав спеціальну нагороду «Золоте око», яку вручають найкращим документальним картинам. У коментарях до відео пишіть, які ще картини про Україну варті перегляду. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси.